Найважливішим у житті завжди будуть ті, хто поруч. Тут і зараз. А решта фігня.
Що ж, друзі, ви попросили <coughs> зняти окреме відео для івенту Gucci Vault Land. І що ж, зараз я покажу, як його проходити. Перевірив на вкладці з івентами, якихось 19 білетиків, потрібних для івенту, воно зарахувало. <clears throat> Тому, здається, на мою думку, все працює. Коротше кажучи, починаємо. Підходимо до цього телевізора голового телепузика, але телеголовчика. Коротше кажучи, взяли у нього квест, сідаємо на моцик, чекаємо. Поки чекаємо, щодо цього івенту, як мені написав мій підписчик, дякуємо йому за коментар, що всі, хто приймають участь у цьому івенті, там десь 10 тисяч чоловік, мають змогу отримати 50 центів. Тому чому ось проходять саме цей івент. Я цим не займався, мені це було не цікаво, але якось ви попросили, то я знімаю, ніяких питань. Що ж, прес є, натискаємо на Є, <clears throat> ми з'являємося на моцику, тому вам вже, гадаю, зрозуміло, що за вставка була про Домініка Торетто, бо ми зараз ось як Торетто, коротше, дрифтуємо між машин, тупо як великий рейсер, не знаю, гонщик, автоугонщик, блін. Ось. Ну що, просто їдемо собі вперед, збираємо полуничку, 20 штучок. Як бачите, level 1, левелів буде 3. Ось, на 20 полуниць, на 35 зараз ось буде. І потім ще на 50. Тут можна вбитися. Я не один раз себе вже вбивав на цій карті. От, не від того, що вона якась нецікава. І я якось суїциднувся від скуки. Ні. Тому що не вписався пару разів. Коротше, в'їхав у стовп, бо ось бачите, оця арочка, от ми її пролітаємо, і ти ніфіга не бачиш просто. Ось. Тому і вбивався, коротше. А хто б не вбився на моєму місці, я гадаю, всі б вбивалися. Ось. Збираємо, коротше, оці полунички, втрачаємо ХП, це абсолютно неважливо, бо якщо ми помремо, ми з'явимося на старті цього левелу, але полуничок у нас не віднімуть. Тобто, як було там 30 чимось штук, якщо ми зібрали, звісно ж, 30 чимось штук. От 35-й буде. <clears throat> Що ж, гарцюємо.
Перепригаємо там усякі перешкоди, збираємо. Ну, коротше, ми тупо Домінік Торетто. Я якогось біса вмер. Ну, нічого страшного. Ось. Дуже цікаво, дуже вау, карта. Прям скоріше б набрати 55 полуничок. Ну, взагалі, до речі, що найцікавіше, я ось буквально недавно думав, блін, а чого не було рейсових таких ось карт, де ми там їдемо чи щось типу того. Ось. І тут на тобі! Моцик у нас є. От. А я би і не знав, якби не підписчик, тому дякую за ваші коментарі. Як бачите, я все читаю, і маленька ремарочка, що я відповідаю на кожен коментар, який ви мені залишаєте. Але YouTube чогось поводить себе досить дивно, тому що він не завжди присилає мені повідомлення щодо цих коментарів. Тобто я можу навіть і не знати, що ви щось написали. Тому якщо я комусь не відповів на коментар, не думайте, що це типу я від вас морожуся. Ні. Я від вас не морожуся, просто я можу не знати про існування вашого коментарю. О, взагалі фішка. Я так розумію, це якийсь баг. Так, був, бо нам потрібно до сейфу доїхати. І ось доїжджаємо до сейфу. І тут не робіть моїх помилок. Бо якщо ви натиснете першу відповідь "I want to ride forever", то ви на цій карті просто назавжди залишитесь і будете вічно збирати оці полунички. От. Тому вибираємо Take me back to the garden. Нас тепає на попередню карту, і все, цей івент пройдено. Бо, знову ж повторюся, я ось подивився на білетики, де вони івентові. Зараз вам покажу. Ось. Заходимо, ось цей івент, More Info. Як бачите, 19 із 19 тікетів у прогресі є. Ось. Далі ви тут вже натискаєте на галочки, там твітите у Twitter. Ось. Оце все проходите, коротше, і ви берете участь у розіграші ось цього всього. Так, це приберемо. Так, ось у вас ось така. Отаке віконечко повинно буде вилізти. Що там можна натиснути? Play now. Де воно? Розкролив. Ну, типу. Потім Play, воно вам запустить вашу карту. Ось, бачите, лінки з'явилися. Далі ви вже натискаєте на твіт. Не знаю, що воно зараз буде.
Не знаю, плюсика якогось намалюю, блін. Зроблю reply. Якщо знаєте, що сюди треба писати, то можете написати у коментарях, щоб іншим було якось зрозуміліше. Бо раніше, коли я івенти проходив, там були такі івенти, де треба там знайти того ж, приміром, Стіва Аокі, зробити там з ним скрінчика і затвітити. Так, перевіримо статус. Ага. Секунду, це треба зробити tweet off. Capture this moment in Gucci Land and show into the world. Тобто сюди треба було б вставити скріна. Що ж, можна натиснути, здається, на Sandbox. Зараз подивимося з вами. Так, то giveaway. Просто буває таке, що ти заходиш на оці твіттери, коротше, і там вже у людей багато їх твітів, і ти можеш подивитися, що вони, коротше кажучи, викладають, і викласти точно таке ж, ну, точно такий же малюнок. Так, це слам. Не знаю, пролистав, не пролистав. Думаю, коротше, розберетеся тут, наче нічого складного. До твіту прив'яжете. Ось. Ну, верифікація також пройдена. Типу, підтверджуєте. Але ось у чому. А ні, цього разу спрацювало. Бо нам не давали, коротше, цей значок, якщо ти не виконав попередній шаг. Ось, тому розбирайтеся, бажаю кожному з вас попасти у ці 10 тисяч людей, які виграють 50 коінтів оцих. Зараз якраз Sandbox валюта 1 цент, ну, сенди, коротше, повзуть вгору трошечки, підіймаються, тобто курс зростає, ну і типу добре. Ось, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Я обов'язково кожному з вас відповім. Ну і до зустрічі у наступних відео, друзі. На все добре.